Другому, один, снаряд, вогонь.
Оборона територій, стримування ворога, вогневе ураження. Без підтримки реактивної та ствольної артилерії не обходиться практично жодна військова операція.
Бойова задача артилерії – це основне, це знищення особового складу, техніки, командних пунктів противника. Я завжди своїм хлопцям казав, також під час виїздів на вогневі позиції, розповідав і про їхню роботу. Також один такий вислів, який мені закарбувався на все життя, не пам'ятаю, хто його сказав, але вислів наступний. Піт артилериста береже кров піхотинця. Наша робота артилерії полягає не тільки зберегти життя своє, а ще й зберегти життя піхоти, яка виконує або оборонні дії, або наступальні дії.
Артилерія – це також артрозвідка, мінометні розрахунки та підрозділи протитанкових керованих ракет.
Наша робота взагалі заключається в тому для виявлення їхньої артилерії, їхніх позицій, броньованої техніки, пускових установок і іншого їхнього озброєння. Артрозвідка – це взагалі не тільки аеророзвідка, як всі зараз привикли це сприймати, це, чисто, це не чисто коптери, крила. Так само це є звукометрична розвідка, радіолокаційна розвідка і оптична розвідка. Вона так само ведеться, це все працює, так само за допомогою неї можна здійснювати пристрілювання. Зараз ведеться у нас контрбатарейна боротьба за допомогою радіолокаційних станцій типу ен те пе кю. От, і за допомогою звукометричних комплексів типу А З К сім.
А се парня копня получа!
Ювелірна робота професійної команди нашої арти більше як півроку тому не дала ворожим військам дійти до Кривого Рогу. Хлопці зупинили просування ворога в нашому напрямку та змусили його відступити.
Спочатку, як ми приїхали на Криворіжський напрямок, артилерії у нас як такової взагалі не було. Були підрозділи мінометних батарей, які, так би сказати, не могли ефективно відпрацьовувати вогневі задачі по противнику. Наш відділ Знаючи стан справ, почали подавати дуже багато заявок для того, щоб нам якусь хоча б якісь артилерійські підрозділи придати, щоб ми могли зупинити противника на підступах до Кривого Рогу. По перехватам противник дуже сильно хотів взяти Кривий Ріг, щоб закріпитися і вже бити по основним магістралям, не давати нашим підрозділам, які знаходяться в Запоріжжі і на Сході, щоб ми не мали можливості підтягувати резерви. Ось. Коли ми зупинили противника, а в нього була переважаюча кількість військ, ми зупинили, ми вже перейшли ту оборону. Дуже тяжко, дуже тяжко було, але ми це зробили.
В цьому напрямку, де ми проїжджаємо, не називаю спеціально населені пункти на даний час. От. З мене стояло дві батареї Д двадцять. І якраз Байрактар, який ми стріляли, пристрілювали і вели вогонь по орковським системам е, залпового вогню Б М двадцять, е, установкам «Град» і «Ураганам», Байрактар виходив на заміну. І в цей час ми побачили е, між нашими позиціями вогневими уже е, шість одиниць ворожої техніки. Це було вночі, якраз о, о, десь о другій годині ночі. Я, недовго думаючи, ну вже наосліп, навів чотири гармати, дві справа розвернув, дві з лівої сторони також розвернув на цю посадку. Коли Байрактар повертався вже о десь о п'ятій годині ранку до нас, то там палало дві одиниці техніки. Таким чином ми затримали наступ ворога. Ворог наступав малими групами десь до шести-семи одиниць техніки. І одну із таких груп було знищено нашою артилерією, а саме підрозділом, який на той час працював гарматами Д двадцять.
А один із випадків під Кошовим, населений пункт Кошове, от, хлопці розгорнулися, все знаємо, де наша піхота стоїть, все добре, підготувалися до ночної роботи, відпрацювали ввечері, руху, зупинили рух противника. І е, на ранок місцеві приходять до моїх артилеристів, кажуть: хлопці, підіть заберіть е, ящик з боєприпасами, бо там уже немає нікого. І таким чином мої артилеристи, як сказати, стали переднім краєм оборони. Стали, ставили гармати на пряму наводку для знищення техніки противника.
Аби влучно завдавати вогневих уражень противнику, артилеристи вкрай потребували технічного забезпечення. Від початку повномасштабного вторгнення велику допомогу нашим бійцям надала військова адміністрація Кривого Рогу. Так був створений сучасно оснащений підрозділ Люфтваффе.
Та як потрібно було артилерії очі, то я розумів, що я буду працювати за своєю спеціальністю, так як я арт-розвідник, я, грубо кажучи, почав щось шукати, щось создавати. Получилась група зараз Люфтваффе. Все починалось досить просто, це Мавіки другі, Мавіки треті, тобто квадрокоптери. І після того вже за допомогою е, Вілкула, начальник військової адміністрації, вже е, получили ми лелеки, фурії, лелеки, та тобто у нас почали, поч-, получається, ми могли більше залітати їм в тил.
Фурії, лелеки, да.
Це як мінімум тридцять кілометрів.
Завдяки Вілкулу Олександру Юрійовичу, це не пусті слова, було створено, закуплено дуже багато безпілотних е, літальних комплексів та е, квадрокоптерів, завдяки яким можна було спостерігати, де знаходяться орки, і виявляти їх і знищувати як особовий склад противника, так і техніку. А завдяки цим засобам, а саме це лелеки, фурії, мавіки, матрікси, ми знищили достатню кількість техніки русні, що е, дало змогу е, їх зупинити і щоб вони відмовилися е, далі просуватися в сторону Кривого Рогу.
Ми працювали, е- Питалися скомпонувати дві составляючі – це техніку і особовий склад. Навчити людей, щоб вони розуміли, як воювати, що правильно робити в критичних ситуаціях. Все починалося в березні місяці. В кожного були різні посади в різних частинах. Ось, но всі виконували свої постав-, поставлені функціональні обов'язки. Ми вчили людей, ми захищали нашу землю. І здається, що ми і справилися.
Шлях до перемоги складний, кажуть військові. Щоб досягти головної мети, потрібна злагоджена командна робота всіх підрозділів.
Я на війні з чотирнадцятого року, і такого, що нам повезе, ну, маловирогідно. Тут е, потрібно розраховувати тільки на свій професіоналізм, на професіоналізм е, розуміти, як може діяти підрозділ, як він навчений і що він може зробити. І вимагати від підрозділу тільки те, що він, на що він здатний. Ні в коєму случаї, е, ні в коєму випадку не потрібно занижати можливості хлопців, бо це деморалізує. Також ні в коєму случаї, випадку неможливо піднімати це все діло, щоб вони не були, от ми там круті, але коли складається якась важка ситуація, щоб розраховували свої сили і е, надіялися тільки на себе і на свого товариша, побратима, який рядом.
Тобто це командна гра і треба бути в команді, так?
Да, це тільки командна. Да, артилерія – це командна гра.
А жінки є?
Є в артилерії навіть жінки, які командують батареями.
Під час цього наступу було виявлено дуже багато їхньої техніки, попереджалися наші війська, які вже почали просування. Тобто за допомогою коптерів, за допомогою лелек, фурій, це все було видно. Ми так, також попереджали про підтягування їхніх резервів, звідки працює їхня артилерія. І завдяки цьому наша артилерія мала змогу працювати. Тобто ми були її очами і її вухами.
За офіційними даними, у війні артилерії Україна щонайменше в десятеро поступається агресору за кількістю гармат, але на боці української арти велика мотивованість, професіоналізм та здатність креативно вирішувати бойові задачі. На рахунку артилеристів, що воюють на Криворізькому напрямку, багато знищеної живої сили противника, важкої техніки, авіації, об'єктів П П О. Ось на цьому місці не так давно базувалися окупанти. Тепер це відвойована територія. При підтримці артилерії наші війська просуваються вперед і відвоюють українські землі в окупанта.
Прибувши у Кривий Ріг, ми почали плідно відбивати напад противника, який хотів заволодіти нашими територіями. З рішучими діями нашого керівництва та підрозділами ми призупинили наступ.
Завдяки спланованим діям, достовірній інформації розвідників, вмілим діям розрахунків бойових машин та позитивного настрою головного артилериста на нашому напрямку нам вдалося не тільки зупинити ворога на рубежах під Кривим Рогом, а й змусити його відступити подалі від міста. Що нас більше надихнуло на знищення ворогів, бо наші снаряди артилерійські лягають точно в ціль.
Олена Павловець, Максим Пономарьов, Роман Кравченко. Постфактум.